Так що, як бачите, як бачите, наглядно з прикладом вам показую. Нічого у нас не вийшло. Не вийшло у нас ні рушити з місця назад, ні робити якусь роботу. Тому ми так покаталися тунди-сюнди. Тунди-сюнди. Ми собі покаталися цим беушним металоломом. Таки зря так, міг би на новому покататися, а так на беушному. Отак от. Нічого у нас не вийшло, бачите. Нічого ми не зробили, ні тунди, ні сюнди. Заїзд розчистили, тут надуває, тут з дороги. Та й все, трошки підчистимо. Підчистимо решту руками. О. Скільки тут треба було б маслати руками тут кругу. А тут широко, довго, красиво. Достатньо. Так що, що я вам скажу? Японське то є хламіна, беушне, металолом. Таке саме буксує, як і китайське. Так само нічого не може. Ось так гарно стоїть і нічого не робить. А ми мусимо шуфлювати все вручну. Отак.